Про спортивний клуб «Легіон» на Київщині відомо дуже мало. Тобто про досягнення клубу інформації достатньо, а ось як житомирська команда поводиться на полі, її тактика, сильні і слабкі сторони майже невідомі. Тому і задачу перед гравцями Бучі було поставлено конкретну, а саме забити якомога більше і не пропустити.
Но в первую очередь, значит, э, соперника не знали мы соперника, мы его не видели, информации не было. Поэтому задача была в первую очередь не пропустить мяч, потому что мяч, забитый на чужом поле, идет за два. Поэтому основная задача была грамотно сыграть, четко в обороне сыграть. Но, естественно, забить как можно больше мячей для того, чтобы ехать туда со спокойной совестью. В принципе, задачу выполнили.
Отже, з самого початку гри обидві команди намагалися вирахувати слабкі місця у обороні суперника. Але і гості, і господарі діяли дуже обережно, хоч останні були більш наполегливіші та винахідливіші. Напад бучан частіше загострював ситуацію біля воріт червоно-синіх і навіть декілька разів перевірив майстерність Сергія Школьного. Та все ж забити не вдавалося. Невідомо, яким був би результат матчу, якби на двадцять сьомій хвилині із поля не пішов Василь Селюченко, отримавши дуже неприємну травму. Досвідчений захисник зірвав чимало атак господарів.
В начале до травмы э, центрального защитничка еще в какой-то степени сдерживали, а потом э, опытный игрочок ушел, э, получил травму, ушел, заменили, менее организованно стало. Ну, естественно, мы этим воспользовались, моменты <clears throat> создавали за счет комбинаций. Ну и плюс еще то, что мы отрабатывали стандартное положение перед этим, и как раз со стандартного положения наигранного. Первый мяч не забили, а второй забили со стандартного положения.
Тепер, коли захист суперника послабився, бучани могли вільніше комбінувати біля воріт Легіону. Атаки на ворота червоно-синіх йшли одна за одною. Протягом майже дванадцяти хвилин стадіон не міг перевести подих. І нарешті на тридцять дев'ятій хвилині Олександр Петрук, випередивши захист суперника, точно прибив у дальній кут воріт.
Ну, должно, ну, должно уже было быть, нифига себе.
Рахунок було відкрито, але то був тільки початок. До кінця першого тайму господарі невпинно атакували, не даючи ані хвилини передиху гостям. Ті ж час від часу проводили контратаки, декілька разів навіть досить гострі, але серйозної загрози воротам, що їх захищав Дмитро Безпідчук, вони не несли. На перерву бучани йшли переможцями, але попереду була іще одна сорокап'ятихвилинка, і невідомо які сюрпризи вона готувала.
Хвилювалися усі – вболівальники, адміністратори, тренери та, мабуть, більш за всіх хвилювався президент футбольного клубу «Буча» Василь Олексюк.
Э, Но в первую очередь э, переживаю, потому что для футбольного клуба «Буча» сегодня это новый шаг, э, новый кубок. И э, ну, задача ту, которую ставим, э, достойно выступить в чемпиона- э, в чемпионате области и в Кубке Украины. Мы ее поставили, мы ее обязательно будем выполнять.
Але ніяких несподіванок другий тайм не приніс. Господарі впевнено грали у свою гру, і результат не забарився. Гості все частіше почали порушувати правила біля власних воріт і за це поплатилися. Після одного з порушень Сергій Дорофєєв майстерно пробив штрафний, подвоївши рахунок зустрічі. Наступні двадцять хвилин гра точилася в основному у центрі поля та на половині спортивного клубу «Легіон». Футболісти Бучі, піймавши кураж, дружно насіли на ворота гостей, не даючи останнім і хвилини перепочинку. Червоно-сині декілька разів перетинали центр поля і навіть пробили штрафний, та їх зусилля виявилися марними. А господарі дотисли легіонерів. На сімдесятій хвилині Олександр Петрук робить дубль, у падінні головою забиваючи третій гол. Остаточно крапки поставив Дмитро Мануйленко. Вийшовши на заміну на вісімдесят другій хвилині зустрічі, за дві хвилини до кінця основного часу Дмитро забиває четвертий м'яч у ворота суперника.
Игра должна была быть э, довольно-таки очень серьезной, что показали первые минуты. Хотя э, сразу заметил и увидел, э, победит тот, у кого будет э, сильнее физические кондиции. Э, Сегодня физические кондиции были на выс- ну, выше у футбольного клуба «Буча». Э, Ну и надеюсь, конечно, на позитивный результат по сумме двух матчей.
Більш ніж переконлива перемога футбольного клубу «Буча». І на матч відповідь, що відбудеться тридцять першого серпня у Житомирі, можна їхати спокійно, але не слід забувати і про те, що футбол – це гра, яка повна несподіванок.